Друзі, доброго вечора. У нас сьогодні 22-й день інкубації яєчок. Масово йде вивід. На даний час вивелось 24 курча, 25. Вже 20 штук відвіз я до нових хазяїв. Вони вже радують їхній глаз. Тобто, <clears throat> хочу показати, що породу веселки є різний окрас. Є світлий окрас, вчаться ходить. Не звертайте уваги, з ножками в нас все порядок. Плотно накрив. Також є чорний окрас. Є також коричневий окрас. Нагадаю, що з 19 дня я роблю 37 градусів внутрі інкубатора. Роблю по причині того, що датчик на яйці завищує температуру 38,5. Поэтому, щоб я не втратив поголів'я курчат, робимо 37 градусів зовнішньої температури інкубатора. Всім дякую за розуміння. Всім пока-пока.